Шановні керівники, депутати, шановні старости та працівники органів місцевого самоврядування, прийміть найщиріші вітання з нагоди професійного свята Дня місцевого самоврядування. Наша громада досить молода і перспективна, адже щодня шукає та використовує будь-які можливості для свого розвитку. Прекрасні та талановиті люди живуть у Гайсинській об'єднаній територіальній громаді та щодня наповнюють її світлом та мріями. Нехай День місцевого самоврядування об'єднає нас у спільному прагненні зробити нашу громаду самодостатньою та заможньою. Це свято людей, яких обирає суспільство. Це свято об'єднує людей з активною життєвою позицією, лідерів думок, умілих організаторів, що в наш нелегкий час, не дивлячись на труднощі, переймаються проблемами людей. Це свято простих виконавців, які щодня виконують важку кропітку роботу для наших жителів та які відіграють вирішальну роль у розвитку та розбудові нашого міста і сільських територій зокрема. Також особливі слова подяки хочеться виразити ветеранам місцевого самоврядування, які були добрими наставниками та зробили свій значний внесок у розвиток місцевого самоврядування. Нехай ваш багатий досвід роботи стане добрим прикладом для кожного із нас. Окремо від себе хочу висловити подяку усім старостам, які активно щодня представляють інтереси жителів села у Гайсинській міській раді. Бажаю усім, хто працював та працює на благо Гайсинської об'єднаної громади, міцного здоров'я, достатку, благополуччя, святкового настрою, родинного затишку. Від щирого серця, дорогі друзі і соратники, прийміть запевнення у повазі і вдячності за вашу нелегку, часто невдячну, але таку потрібну суспільству діяльність, патріотизм і відданість інтересам жителів наших громад. Щастя вам і здоров'я, добра і сімейного благополуччя, радості від світлої долі ваших дітей і онуків, здійснення задумів і планів задля загального гаразду, життєвих щедрот всім, Божої ласки і світлої долі на довгі щасливі літа.